Вітаю вас на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня на четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків Зодіаку. Овен. Сьогоднішня енергія закликає вас відійти від того, що створювало внутрішню напругу та виснажувало емоційно вас. Ви можете відчути, що краще не втручатись і не виясняти стосунки. Відступіть. Спокійний розрив з минулим відкриває шлях до внутрішньої рівноваги. Телець. Сьогодні доцільно турботливо поставитись до себе, свого комфорту і своїх потреб. Від приємних дрібниць до продуманих рішень у фінансах. Ви можете створити стабільність власними діями без поспіху. Практичний підхід сьогодні принесе реальні плоди. Це день, коли любов до себе проявляється конкретними діями. Близнюки. Це день може принести усвідомлення, що певний етап завершився і утримувати його більше немає сенсу. Відпускання може бути непростим, але воно звільнює місце для нового. Зміни сьогодні вже запускаються на глибшому рівні. Дозвольте старим емоціям піти, щоб відкрити простір для оновлення. Рак. Ви можете опинитись на роздоріжжі, де думки і почуття тягнуть в різні сторони, і рішення поки що не видно. Не варто тиснути на себе. Пауза сьогодні важливіша за поспіх. У тиші народжується ясність, дайте собі час. Коли страх відступить, відповідь прийде природним шляхом. Лев. День може бути теплим, душевним і гармонійним, особливо в контакті з близькими людьми. Серце сьогодні хоче м'якості та підтримки. Спільність створює відчуття стабільності і безпеки. Радість, якою ви ділитесь, повертається у множині. Діва. Можлива нова інформація або новина, яка відкриє інший погляд на ситуацію. Ваш розум сьогодні чітко бачить деталі, і це дає перевагу. Не відмовляйтеся від ідей, які прийдуть раптово. Вони можуть мати перспективу. Терези. Сьогодні ви можете відчути потребу утримати свою позицію і не допустити чужого впливу на власні рішення. Сьогодні важливо не пояснювати зайвого, достатньо внутрішньої впевненості. Хтось може випробувати ваші кордони, але ваша твердість спокійна і стійка. Захист власного простору – це прояв самоповаги. Скорпіон. День несе відчуття внутрішньої задоволеності тим, що у вас вже є. Ви можете дозволити собі маленьку радість без почуття провини. Вдячність наповнює і заспокоює серце. Це м'яке емоційне благополуччя, і його варто прожити повністю. Стрілець. Можливі приємні спогади, повернення старих зв'язків або теплий контакт із минулим. Дозвольте собі побути в цій м'якості, вона лікує. Іноді потрібна пауза, щоб згадати важливі цінності. Ностальгія сьогодні дає глибше розуміння себе. Козоріг.
Ситуація може зупинитися або піти повільніше, ніж хотілося б. І це нормально. Пауза дає можливість побачити все з іншої перспективи. Не поспішайте форсувати події. Час зараз працює вам на користь. Прийняття нового погляду відкриває двері, які раніше були перед вами зачинені. Водолій. Є тенденція утримати контроль або триматися за стабільність дуже міцно. Але надмірне напруження може створити ще більше страху втрати. Важливо довірити частину життя процесу і послабити хватку. Все, що справді ваше, від вас не піде. Риби. Для вас день несе м'яку надію, підсилює віру в світле майбутнє і відкриває внутрішнє бачення. Те, що зараз проявляється у відчуттях, це вже напрямок, а не просто фантазія. Всесвіт показує, що дорога попереду світла і перспективна. Дякую, що були зі мною сьогодні. Хай день буде сповнений любові, віри і радості. Бажаю всім гарного дня!